За ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою, четвертою, п'ятою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Блоків з паперовими Договір оренди транспортного засобу з правом викупу. Договір оренди транспортного засобу від двадцять шостого нуль четвертого ми поміщаємо до сейф-пакету. Lenovo S N. Номіналом тисячу гривень, двадцять дві купюри. Кошти будуть поміщені до сейф-пакету з наявним на ньому, е, маркуванням. Повідомлення про підозру вчинення кримінального правопорушення, передбачених частиною другою, четвертою, п'ятою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України.
За ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частинами два, чотири, п'ять статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України.
Семь семь девять семь. В рамках кримінального провадження за частинами другою, четвертою, п'ятою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Що ми піднімаємося на порог? Пане адвокат, будь ласка.
Так, сто.
Кіберполіцейські та слідчі відділення поліції номер три Одеського районного управління поліції номер один за процесуальне керівництво Малиновської окружної прокуратури міста Одеса затримали організаторів фінансової піраміди, які ошукали сотні громадян на мільйони гривень. У дві тисячі двадцять другому році зловмисники створили видимість існування інвестиційного товариства з обмеженою відповідальністю та розгорнули цілу рекламну кампанію в інтернеті з метою просування фінансової піраміди. Гарантуючи надприбутки, зловмисники заохочували людей вкладати заощадження в їх інвестиційну фірму. За залучення нових вкладників вони обіцяли додаткові бонуси. На початку втягнення у піраміду жертвам навіть виплачувалися мінімальні суми за рахунок незаконно отриманих коштів інших осіб. Гроші вкладників, які перераховувалися на електронні гаманці, зловмисники витрачали на власні потреби. Наразі трьом затриманим оголошено підозру у шахрайстві, вчиненому за попередньою змовою групою осіб, зокрема повторно у великих та особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі встановлюються спільники фігурантів.